Говорити, що ти українець, навіть вірити в те, що ти українець, та бути українцем – це дуже сильно різні речі. Бо якщо ти кажеш, що ти українець, а повторюєш наратив російського ІПСО тільки тому, що вони тобі здаються логічними, це значить ретранслювати ворожу пропаганду. Це значить, ти підпав під вплив ворожої пропаганди, навіть сам того, можливо, не розуміючи. І коли хтось досвідчений тобі каже, ти ретранслюєш наративи ворожого ІПСО, просто прислухайся. Бо те, що та інформація, яка тобі лягла на душу через її емоційність, ще не значить, що вона не ворожа. Є об'єктивність, а є емоція. Те, що в країні багато корупційного лайна, ще не привід самому бути лайном в країні. І так, сама лише наявність вишиванки у тебе в шафі не робить тебе українцем.